Три поради, як зробити смачну каву вдома. Все, що ви зараз почуєте, насправді допоможе вам зробити максимально комфортні умови для заварювання чудової кави вдома. Це буде три базові підказки, і якщо ви до них прислухаєтесь, результат вас приємно здивує. Поїхали! Перше – це правильний вибір кави. Якість кавових зерен головним чином визначається свіжістю і якістю обсмаження та станом самих зерен з точки зору дефектів. Кава в супермаркетах лежить довго і рідко буває свіжою, але точно переконатись в цьому вам допоможе дата обсмаження на упаковці, якщо вона там взагалі є. Ось вам підказка. Купуйте каву, на якій обов'язково є дата обсмаження. Не термін придатності кави, а саме дата обсмаження. Я зіткнувся із тим, що зараз кава в супермаркетах навіть дорожча, ніж у кав'ярнях, і це дуже сумно, адже багато людей просто не звіряють цінники. Порада від нас. Купуйте каву в зернах у гарних кав'ярнях або у обсмажчиків кави, що дотримуються терміну продажу у 14 днів з моменту обсмаження. Детальне відео про те, як вибрати каву, можна подивитись ось за цим посиланням. До речі, під відео є посилання на наш онлайн магазин Kendo Coffee, де можна знайти чудову каву за привабливими цінами. Не забувайте, що ваші вподобання – це найкращий показник, але є проста формула. Чим частіше ви п'єте гарну каву, тим краще ви починаєте розуміти тонкощі смаку. У житті так у всьому. Друге – це кавове обладнання. Ні, я не про побутові дорогі кавомашини, що роблять красиву пінку і використовують вже мелену каву у тисячолітніх капсулах. Ні, ні, ні. Я про доступні кожному ручну кавомолку та хоча б один апарат для заварювання. Я рекомендую придбати або воронку пуровер, френч-прес, аеропрес або мокапот. Це недорогі варіанти, що можна придбати до 1000 гривень, які прослужать вам багато років. І в рази, почуйте мене, в рази покращують смак кави, що ви купуєте. Ну не просто так вони з'явились на цьому світі. Вони точно краще, ніж просто засипати каву у чашку. Третє – це стандарти заварювання. Ви, напевно, відчуваєте різницю між однією ложкою солі і трьома. Те ж саме і тут. За багато років кавової індустрії кавові спеціалісти визначили багато стандартів для того, щоб найкраще відчути смак кави. Основний стандарт – це співвідношення меленої кави до води, що має приблизно 1 грам меленої кави до 15 мл води. Тобто, якщо у вас чашка 300 мл, каволюби радять використовувати 20 грам меленої кави. І, звісно, правильний помел кави. Дрібна як пил – це для турки, дрібна як сіль екстра – для гейзеру, середній помел як морська сіль для пуроверу та все, що пов'язано із паперовим фільтром. Це умовно. Якщо кава занадто гірчить і довго заварюється, спробуйте трохи змінити помел на більш крупний. Завжди коригуйте помел самі відносно своїх уподобань, але початковий стандарт ми вам підказали.
Це були головні підказки для вас, щоб приготувати чудову каву вдома. Якщо у вас є якісь запитання, ставте їх у коментарях, ми з радістю відповімо. Гарного дня та приємного кавування!